Слово «тушка» з'явилося в українському політичному лексиконі відносно нещодавно. Його, приміром, не було 10 років тому, коли були вибори за змішаною системою востаннє. Тоді депутатів, які зрадили передвиборчим обіцянкам і партійному прапору, називали перебіжчиками, зрадниками. Термін «тушка» – це новомова останніх 5 років, коли десятки депутатів, як правило, з опозиційних середовищ «Нашої України» чи блоку Тимошенко, перебігали або напряму до Партії регіонів, або до сателітної депутатської групи. Декому за це платили, іншим ні, бо їм було що втрачати – бізнес або кар'єрні посади для родичів. Часто пропозиції від влади були такими, від яких не відмовляються. Сергій Андрушко дослідив, хто із теперішніх тушок хоче знову бути у владі.
Чим запам'яталась Верховна Рада за останні 5 років? Окрім високого металевого паркану, голосування чужими картками – це ще депутатами-тушками або перебіжчиками. Їх стало настільки багато, що вони навіть у парламенті сформували окрему фракцію. Чи потраплять депутати-тушки до нового скликання Верховної Ради? Цього тижня депутати працювали один день. Це останній робочий день перед парламентськими виборами. У залі без змін один голосує за кількох. Реформа заради майбутнього. Депутатська група, місця позаду і посередині залу. Цієї групи, найімовірніше, не буде у наступному парламенті. Усі вони перебіжчики, залишили фракції, за якими обиралися в парламент. Серед них і Павло Мовчан. Він з 90-го року без перерви у Верховній Раді. Усього тут 22 роки. Він зрозумів для себе важливу річ. Не зрозумів.
Я прийшов до розуміння того, що роль парламентарія не має жодного значення.
Ви зараз в якій фракції?
Я у фракції «Реформи заради майбутнього».
А от балотувалися ви за якими списками?
Ну, слухайте, ви мене зараз будете екзаменувати, за якими списками, чому так сталося, чому ціна на нафту така. Я був у фракції Юлії Володимирівни.
Мовчан розмірковує про колег з фракції Литвина.
Я вас хотів запитати, от група Народної партії, це що? Яка знайшла собі місце у Партії регіонів. Це що, я вас запитаю? Ви замислювалися як журналіст?
А що це?
Ну, так от я хочу запитати, що таке? Ті, хто сьогодні у списку Партії регіонів іде, це не тушки.
Депутат Вадим Коротюк сьогодні регіонал, а ще 3 місяці тому був бютівцем. Далі не балотується. Скажіть, а ви зараз в якій фракції?
Партії регіонів.
А обиралися за якими списками?
За БЮТ?
Скажіть, а ви тушка?
Ні, я не тушка.
З об'єднаної опозиції його не запросили бути кандидатом в депутати.
Я дійшов до тієї межі, до якої вже далі нормальній людині не треба йти.
Що за межа?
Межа – це коли людина була 5 років у фракції, вірно їй служила цій фракції.
Пан Коротюк інформує, що місяць тому став регіоналом заради ідеї.
Я не переходив за гроші, я прийшов і сказав, сьогодні на ідеологічній основі.
За що? Перебіжчики з фракції тепер вирішують свою майбутню долю. Депутат Камчатний не балотується.
Ні? Ні.
Чому?
Дуже просто, тому що я вважаю, що політики в країні повинні бути рівними. Якщо президент має обмеження в два терміни, то і депутат повинен мати такі ж обмеження.
А у депутата Каплієнка не ті шанси. Ви збираєтесь балотуватися?
Я балотуюсь. Шанси є, але невисокі.
Як ви ставитесь до слова, такого поняття політично тушки?
Тушки погано ставлюсь, тому що це слово не відповідає тому, до кого воно застосовується.
А до кого воно застосовується?
Воно застосовується до тих людей, які в той чи інший спосіб, наскільки я розумію, покинули політичні команди свої. Але я не є тушкою.
Наприклад, ви. Рух чесно перевіряв депутатів за критерієм зміна політичної позиції всупереч волевиявленню виборців. Змінили позиції 79 депутатів. І майже половина з них балотується далі. Тут і Наталя Королевська, зараз лідерка «Нової сили», і Олег Ляшко, очільник Радикальної партії. Редактор сайту «Чеснометру» пояснив, хто такий народний депутат, що змінив політичну позицію.
Тушка – це народний депутат або інший обранець, який зрадив волевиявлення виборців. Тобто він або вийшов з фракції, за списком якої він обирався, або голосує там проти, якщо це народний депутат, голосує разом з коаліцією.
Не дотримався цього критерію Тарас Чорновіл. Був регіоналом, зараз позафракційний. Хоче бути ще депутатом.
Але у мене виникає питання не до тих людей, які пішли. От розумієте, всі кажуть, от вони, вони. У мене питання, хто цих людей брав списки, або хто повів лінію партії так, що частину з цих людей просто викинули.
Регіонал Кисельов побував у ролі позафракційного один місяць.
Якщо людина змінила свої політичні вподобання і при цьому їх аргументувала, то це не тушка. На мене наговорили, Янукович не розібрався, підмахнув документ, а потім, коли розібрався певний час, до його честі, я його ще більше заповажав, коли він мене позвав і сказав: я погарячкував.
Журналіст Сергій Лещенко вирізняє VIP тушок від звичайних.
Васадзе, Баграєв, вони йдуть як тушки, які, так скажемо, віп-тушки. Вони отримали місце в списку і, в принципі, вільні, можуть бути людьми не напружувати. Є тушки, які кинуті на призволяще, які балотуються на власний страх і ризик, і я думаю, що вони не будуть обрані в парламент.
Сергій Лещенко нагадав, яку роль зіграли перебіжчики у парламенті.
Коли Янукович став президентом, Конституція вимагала від нього створювати коаліцію або з Нашою Україною, або з БЮТом. А він не хотів ні цього, ні цього. І він почав переманювати цих тушок і сформував більшість Поштучно.
Найбільше мажоритарників-перебіжчиків балотуються на Черкащині та у Києві. Жодного немає на Донеччині. Партія регіонів висуває за своїми списками чотирьох колишніх бютівців. Перелік усіх, хто змінив політичну позицію всупереч волі виборців, можна знайти на спеціальному сайті. Наступної неділі уже вибори. Тоді й стане зрозуміло, хто із депутатів-перебіжчиків не потрапить чи потрапить до парламенту. Сергій Андрушко, Василь Мартищенко, Ігор Сулий.